Сталий енергетичний розвиток і збереження екології. Пріоритети Івано-Франківська у цих напрямках визначатимуть фахівці Державного департаменту Сполучених Штатів Америки та Регіонального екологічного центру. Співпраця відбуватиметься в рамках міжнародного проекту «Місцеві екологічні та енергетичні плани». Він спрямований на вирішення екологічних та енергетичних проблем обласного центру.
Rightfully pointed out that these investments are not just about the environment, they're also about economy and social impact.
Дуже важливо робити щось нове, а не повторювати уже зроблене. Я сподіваюся, що цей екологічний проект матиме користь для громади. Громада має усвідомити, що є відповідальною за навколишнє середовище регіону.
So we're very happy to be here, and we're looking forward to a very strong cooperation with you and with your team.
Наразі в Івано-Франківську реалізується з десяток програм, підпорядкованих енергозбереженню та екології. Зокрема, за кошти Світового банку в обласному центрі провели реконструкцію очисних споруд. Завдяки модернізації електрообладнання водоекотехпром обмежив споживання електроенергії на 30%.
Ми багато вже попрацювали в сфері теплоенергетики і продовжуємо роботу. Ми підписали всі необхідні папери і відкривається фінансування Європейського банку реконструкції і розвитку по лінії теплокомуненерго. І ціна питання 7,2 мільйона євро і 3,6 мільйона євро – це грант СІДИ. Ці кошти будуть використані на модернізацію наших котелень, на встановлення індивідуальних теплових пунктів, а також на реконструкцію наших мереж.
Розробка і вдосконалення екологічних та енергетичних планів сприятиме пошуку і реалізації нових напрямків розвитку енергетики та екобезпеки. А рекомендації та поради іноземних фахівців стануть у нагоді під час формування нового стратегічного плану розвитку міста. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.